На вулиці люта хуртовина, дороги засипані снігом, а вдома на Мирославу чекають не тепло і затишок, а нескінченні докори свекрухи та чоловіка. Вона тягне на собі сім'ю, працює днями й ночами, але їм цього завжди мало. Чи може одна баночка ікри стати останньою краплею? Це історія про втому, розчарування та боротьбу за себе. Коли Мирослава зробила крок у невідомість, вона навіть не уявляла, наскільки свобода може бути солодкою. Що буде далі? Чи знайде вона сили почати нове життя? На дворі була хуртовина, дороги засипані снігом, затори нескінченні, а на роботі поламалося опалення. Хотілося б швидше додому, де можна було б зігрітися теплим чаєм і лягти хоча б на хвилину. Мирослава увесь день крутилася, ніби та білка. Вона бігала з документами, оформлювала папери для відряджень, хоча вже перечувала, що вдома також особливо розслабитись не вийде. Навряд чи свекруха Ганна Іванівна приготує вечерю. Та Мирослава й не жалілася, вона б навіть подякувала. Свекруха вже багато зробила для їхньої сім'ї, і видно, як їй важко. Колись все було по-іншому. Чоловік Олексій допомагав набагато більше, і в сім'ї було веселіше, не так сумно. Але останній місяць усе змінилося. Олексій залишився без роботи. З попередньої його звільнили зі скандалом. Олексій, не стримавшись, висловив своє обурення, коли премії дали тільки начальству. Мирослава попереджала його, щоб він не діяв на емоціях, адже таке, на жаль, часто буває. Але Олексій був непохитний. Він вирішив боротися за справедливість, гримнув дверима і просто пішов. Краще вдома сидіти, аніж терпіти це свавілля, говорив він. Тепер він чекав, що Мирослава працюватиме, поки він шукатиме нову роботу. Олексій вважав, що не сидить у неї на шиї, бо тільки місяць як без роботи. А Мирослава думала по-іншому. Їй здавалося, що чоловік докладає недостатньо зусиль. Спочатку вона щодня питала, що нового, є якісь пропозиції. Але Олексій почав нервуватись, мовляв, він шукає як може, а вона тільки тисне на нього. Свекруха Ганна Іванівна також ставала на його захист. У нього зараз стрес, ну навіщо ти докоряєш? Ганна Іванівна вже півроку жила з ними. Вона пояснювала, що через слабке здоров'я не може працювати, а пенсійна система несправедлива, багато хвороб не визнані підставою для отримання інвалідності. Мирослава співчувала, навіть намагалася допомогти. Вона возила її до лікарів, підбирала якусь неважку роботу, але свекруха все відхиляла, їй постійно щось не подобалось. А згодом Мирослава зрозуміла, що Ганні Іванівні просто зручно сидіти вдома і жити за чужий рахунок.
Якось Мирослава знайшла їй роботу в кол-центрі, але свекруха навіть не спробувала. Голова болітиме, якщо довго сидіти біля телефону. І ще, це ще півбіди. Ганна Іванівна не злазила з домашнього телефону. Мирослава спершу думала, що та просто забуває класти слухавку. Але ні, свекруха годинами обговорювала з подругами важливі теми – політику, транспорт, комунальні служби, ситуацію в інших країнах. А Мирослава дивувалася, взагалі, як можна так довго говорити про все? На що свекруха з гордістю відповідала: у нас із подругами дуже розмаїті інтереси. Життя з Ганною Іванівною стало для Мирослави справжнім випробуванням. Вона працювала зранку до ночі, а вдома тільки чула докори, що вона тут усім щось винна. Ще й ідея з іпотекою не давала їй спокою. Свекруха спочатку була проти, а потім запропонувала продати свій дім, щоб допомогти молодим із першим внеском. Це стало несподіванкою для подружжя, адже вони ніколи її про це не просили. Важко було повірити, що це життя Мирослави. Вони з Олексієм таки зважились продати старий будинок і взяли квартиру у кредит. Спочатку це здавалося правильним рішенням. І будинок був у занедбаному стані, і Ганна Іванівна не раз скаржилася на незручності. Мирослава тоді сказала чоловікові: все одно ти постійно їздиш їй допомагати, а так їй буде зручніше жити з нами. Але вона навіть не уявляла, які наслідки це матиме. Свекруха тепер постійно нагадувала, що тільки завдяки її самопожертві вони мають цю квартиру. Вона не втомлювалась повторювати: якби не мій дім, бігали по орендованих квартирах, а тепер маєте власне житло. При цьому вона не приховувала свого роздратування. У мене вдома все було як у царських палатах, а тут маленька кімната, наче в гуртожитку. Її царські палати, звісно, були старою хатою, яка ледь не розвалювалась, але це не заважало їй зображати себе героїнею. Мирослава жодного разу не сказала їй у відповідь, що грошей із продажу будинку вистачило тільки на 15% від вартості нової квартири. Що вже тут говорити? Свекруха почувала себе тут королевою, хоча й не докладала особливих зусиль. Ганна Іванівна увесь день займала кухню, проте нічого там не готувала. Вона чекала Мирославу, щоб та після роботи приготувала вечерю. І навіть тоді свекруха демонстративно заявляла: «Це ваша кухня, а я тут гість». Мирослава тільки зітхала, вже не було сил сперечатися. Олексій, якого Мирослава раніше знала як енергійного, цілеспрямованого чоловіка, дуже змінився. Роботу він шукав усе рідше, а виправдань знаходив більше. «Розумієш, зараз важко знайти щось гідне, а я не хочу працювати абияк», – пояснював він. Ганна Іванівна завжди підтримувала сина. «Не тисни на нього, він і так переживає».
Мирослава ж дивилася на них обох і не розуміла, коли її чоловік перетворився на лінивця, що разом зі своєю мамою сидів вдома і роздавав їй поради. Поки Мирослава намагалася тягнути сім'ю на собі, працюючи зранку до ночі, Ганна Іванівна розважалася зі своїми подругами, а Олексій витрачав час на безкінечні пошуки ідеальної роботи. Кожного вечора вдома її чекали нові закиди. Свекруха обурювалась, грошей мало платять, іпотеку ви закриваєте цілу вічність. А чоловік додавав: ми тебе майже не бачимо вдома. Це ненормально. Одного разу, прийшовши після важкого робочого дня, Мирослава побачила на столі список продуктів. «Це ти купиш завтра, бо ми не встигаємо», – пояснила свекруха, навіть не піднявши очей від телефону. Мирослава мовчки взяла список і пішла в магазин. У супермаркеті вона стала в чергу на касі і побачила, як на прилавку сяє баночка ікри. Акція, знижка. Мирослава стояла і дивилася на баночку, відчуваючи, як всередині щось ламається. Я заслужила, подумала вона і поклала баночку в кошик. Та не встигла вона увійти до квартири, як свекруха одразу забрала сумки з продуктами та понесла на кухню. Та вона й помітила банку ікри та здійняла справжній гвалт. Мирослава стояла і мовчки слухала, як свекруха і чоловік змагаються, хто голосніше звинуватить її у марнотратстві. Її погляд блукав від одного до іншого, а в голові вже давно крутилося питання: чому я повинна це терпіти? Якщо вам це не подобається, що я купила банку ікри, то це ваші проблеми. Я працюю, я заробляю, і я витрачаю гроші на те, що вважаю за потрібне. Її слова викликали хвилю нових криків, але Мирослава вже не слухала. Вона розвернулася, зайшла в кімнату, зачинила за собою двері і вперше за довгий час почала плакати. Втома, образа, розчарування накопичувались роками, а ця ситуація стала останньою краплею. Уранці вона встала раніше за всіх, тихо зібрала речі і пішла. Перед тим, як зачинити двері, вона залишила записку. «Я більше не збираюся тягнути все на собі. Розбирайтеся зі своїми проблемами самостійно». Наступні кілька днів Олексій намагався телефонувати їй, а свекруха залишала повідомлення, звинувачуючи Мирославу в егоїзмі. Але вона нічого не відповідала. Уперше за довгий час вона почувала себе вільною. Мирослава вирішила зосередитися на собі, почала більше відпочивати, записалася на курси підвищення кваліфікації і навіть дозволила собі поїздку до моря. Через кілька місяців вона отримала повідомлення від банку про продаж квартири, яку вони з чоловіком купляли в іпотеку. Виявилось, що Олексій і його мама не змогли впоратись з платежами. Мирослава тільки зітхнула з полегшенням. Тепер це більше не її відповідальність. Нове життя стало для неї справжнім подарунком. Вона нарешті зрозуміла, що заслуговує на щось краще, аніж постійні сварки, докори. А свекруха й чоловік залишилися позаду, як сумний епізод її минулого.